Ну а далі сніданок тримає курс на Донбас. Але для подорожі ми обрали невеликий обласний центр, а маленьке провінційне містечко. І Женя Цвітанська вирушила на батьківщину президента України подивитись, чим живуть земляки голови держави. Місто Єнакієве. Мій щоденник.
Хтось сприймає це місто з сарказмом та іронією, хтось аж надто серйозно, а хтось із любов'ю. Наш вибір неочікуваний. Цього разу ми в Єнакієво. В уяві багатьох українців Єнакієве виглядає виключно так. Ось таке воно, якщо відкинути усі стереотипи. Ким ще, окрім президента земляка, пишаються єнакіївці?
Мы до сих пор помним о нем, и эта память о нем просто свята для нас.
Музей льотчика-космонавта Георгія Берегового. Сніданок протестує скафандри на міцність.
Ви бачили, де тут молнія знаходиться?
Справжній спусковий апарат та мої реально зіркові друзі.
Шолом дуже важкий. Але, можливо, у невагомості цього і не відчувалось. Привіт, друже!
Те, про що у великих містах тільки мріють, в Єнакієвому реальність. Як виглядає омріяна школа майбутнього?
Когда срабатывает турникет, родители получают смс о том, что ребенок зашел в школу или вышел из нее.
Можливості розумної дошки та рідний клас президента.
Мы как раз сидим сейчас за ту парту, за которой когда-то сидел президент.
Культ земляка або як сприймають діти відомого співвітчизника.
Сидеть в этом классе, помнить, как президент здесь сидел, учился, история.
Много человек хотел бы быть президентом? Поднимите руки. О, даже девочки у нас.
І саме тут музей відомих єнакіївців. Щоправда, поки тільки з біографією чинного президента.
Будут организовываться экскурсии.
Конечно, конечно, обязательно.
І надсучасний стадіон школи майбутнього.
Ось вона, мрія усіх українських хлопчиків. Шкода тільки, що не всі у своїй школі мають таку красу.
Робоче місто – серйозні теми, що зазвичай малюють єнакіївські школярі.
Тут нельзя вешать одежду над газом.
Тебе нравятся вот такие вот серьезные темы?
В житті вони друзі, на полі вороги. Як розважаються сильні чоловіки міста.
Страйкбол без очков можно поиграть два раза, левым и правым глазом, поэтому мы все носим защитные очки.
Страйкбол – майже реальне відтворення бойових дій.
Ти можеш вмерти, але завдання маєш виконати. А якщо тебе поранили, то повинен зізнатися, бо страйкбол – це гра джентльменів. Атакують нас!
Восьмирічний безстрашний чемпіон.
Я люблю скорость и прыжки, и повороты. Все люблю.
Мотокрос – культовий вид спорту Єнакієвого.
Вони теж не можуть жити без мотокросу, а ще обожнюють футбол. Тому об'єднали все мотобол.
Если ты не занимался футболом, то в мотоболе тебе будет очень тяжело.
Вони сварять його за смог та одночасно люблять, бо він головний годувальник міста. Втім, єнакіївці обожнюють це підприємство та знаходять в ньому свою красу. Розглянула його зсередини. Розпечений чавун, купа металу та величезна доменна піч. Те, що ви бачите позаду, це не салюти і навіть не феєрверки, це щоденні умови праці єнакіївських металургів. Який він працьовитий металург?
Я понял, что это просто это мое.
Ви любите свою роботу?
Да, я люблю свою работу.
Вони не працюють у теплих офісах. Робочий день на глибині півкілометра.
К этим условиям привыкать нужно в раннем возрасте. Ничего страшного нет.
Враження з Єнакіївської шахти.
У нашего Енакиева душа рабочего человека.
Не пропустіть наступного тижня мій щоденник. Увага, Єнакієве!